Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Тимошенко Сергій Іванович народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Пищів Новоград-Волинського району Житомирської області. Закінчивши дев'ять класів Градизької спеціальної школи-інтернату, вступив до Кременчуцького професійного училища номер сім на зварювальника. До повномасштабного вторгнення працював зварювальником в Ужгороді. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу до лав Зе Ес У солдатом у десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», військова частина А сорок два шістдесят сім. Загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року під час стрілкового бою в районі села Берестове Бахмутського району Донецької області, де отримав поранення, несумісне з життям. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!